У світі, сповненому магії, залишки людства ховаються за стінами міста Ґрейвголд. Безіменні монстри, що прийшли з темних вимірів крізь портали, прагнуть знищити останній притулок світла та поглинути все живе. Лише маги порталів, що володіють знаннями древніх заклинань і силою, здатні чинити опір, використовуючи портали як зброю. Чи вдасться вам зберегти надію на відновлення зруйнованого світу? Це пропонує дізнатися гра «Кінець віків», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені ігри у фентезійному сеттингу, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Кінець віків» призначена для компаній від 1 до 4 гравців і є кооперативною. Учасники перевтіляться в магів і протистоятимуть одному із жахливих монстрів. Виконуючи ходи по черзі як за себе, так і за монстра, гравці за допомогою розігрування карт і збирання самоцвітів будуть не тільки розбудовувати свої колоди, додаючи нові заклинання й артефакти, а й активовувати підготовані заклинання за допомогою порталів, щоб встигнути знищити монстра, поки той не знищив Ґрейвголд. Щоб приготуватися до вашої першої партії, ви можете скористатися спеціальним буклетом, де покроково описано, як саме треба здійснити приготування. І це, повірте, неймовірно просто, адже вже на початку ви знайдете в коробці кілька колод із літерами та словом «стоп», у яких і є всі потрібні вам карти. Тож візьміть колоду з картою «Стоп А» та розкладіть карти з неї за типами на центрі стола, утворивши ринок. Візьміть лічильник життів Ґрейвголду та встановіть на ньому значення 30 і покладіть неподалік. Після цього відберіть 4 магів порталів – Адельгейма, Брейма, Цзянь та Імлинку. Кожен гравець вибирає планшет, а не вибрані приберіть до коробки. Після цього кожен гравець розміщує до лілиць 4 портали від 1 до 4 зверху планшета згідно із символами, а також бере 10 жетонів життя і жетон номера гравця. Після цього візьміть колоду Стоп Б. Ця колода містить усі карти, потрібні для початкової руки гравця та його початкової колоди. На планшеті кожного персонажа вказані карти, які утворюють його початкову руку, а також карти, що утворюють початкову колоду. Покладіть ці карти окремо. Через те, що у грі «Кінець віків», на відміну від інших колодобудівних ігор, ви ніколи не тасуєте свою колоду, положення карт у ній є вкрай важливим. Тож ви маєте покласти вказані карти в порядку так, щоб крайня ліва карта була зверху колоди, а крайня права унизу.
Після цього утворіть колоду порядку ходів, яка завжди складається з 4 карт порядку ходів гравців і 2 карт порядку ходів монстра. У грі в чотирьох до карт монстра додайте по одній карті кожного гравця. У грі вдвох покладіть у колоду по дві карти порядку ходів кожного гравця, а у грі втрьох покладіть у колоду по карті кожного гравця плюс карту будь-який гравець. Насамкінець знайдіть планшет монстра Гнівородного і покладіть його на стіл біля ринку. Розмістіть неподалік жетони люті та покладіть один із них на планшет монстра. А також візьміть лічильник життів монстра, на якому треба встановити число, вказане на планшеті монстра. Далі відкрийте колоду Стоп В і покладіть 6 верхніх карт біля планшета монстра. Це колода ударів, а решта карт утворює колоду монстра, яку, не перемішуючи, так само треба покласти неподалік. Обов'язково ознайомтеся з усіма кроками приготування, які ми вже виконали, а також додатковими правилами монстра, які діятимуть під час партії. Наприкінці, якщо ви граєте втрьох, вилучіть 3 верхні карти з колоди монстра і поверніть їх у коробку. Якщо граєте вдвох, то вилучіть 5 карт. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, партія у гру «Кінець віків» триває кілька раундів до моменту, поки одна зі сторін не зазнає поразки. Гравці програють, якщо значення життя Ґрейвголду досягає нуля, або всі гравці за столом втратили все життя, тобто знесилені. А перемагають, якщо вдалося знизити життя монстра до нуля, або закінчилися карти монстра як у колоді, так і в грі. У грі «Кінець віків» гравці виконують ходи не по черзі за годинниковою стрілкою, а згідно з порядком, який визначатиме колода порядку ходів. На початку гри та після закінчення ходу кожного гравця або монстра ви берете карту з колоди порядку ходів, щоб визначити, хто виконує наступний хід. А за гри втрьох, відкривши карту будь-який гравець, ви маєте спільно вирішити, хто з вас виконуватиме хід. Якщо колода порядку ходів закінчилася, просто перетасуйте її, утворивши нову. Хід кожного гравця складається з трьох фаз. Під час першої фази активації ви можете активувати будь-які підготовані заклинання у ваших відкритих порталах. Якщо заклинання лежить на зміцненому порталі, тобто він ще не відкритий, ви маєте активувати всі такі заклинання. А ось ті заклинання, що лежать вже на відкритих порталах, ви можете активовувати на бажання і залишати на наступний хід. Проте сам порядок активації ви вибираєте самостійно. Активуючи заклинання, ви кладете його наверх вашого скиду, а потім застосовуєте ефект, описаний на карті після слова «активація».
Якщо вказано завдати пошкодження, ви можете його завдати або одному посіпаці, тоді ви прибираєте жетони життів із карти, і якщо в посіпаки не залишилося жетонів, відразу скиньте його карту. Або ж завдати пошкодження монстру, зменште значення його життя на лічильнику, і якщо значення життя монстра досягло нуля, гравці відразу перемагають. Проте деякі відкриті портали мають ефект плюс одне пошкодження під час активації. Будь-яке заклинання, активоване в такому відкритому порталі, завдає додаткове пошкодження, навіть якщо саме заклинання не завдає пошкоджень. Деякі заклинання дають вам змогу знищити карти. У разі знищення ви маєте повернути карти до коробки, а не класти до свого скиду. Деякі ефекти дають вам змогу активувати підготовані заклинання інших гравців. Активуючи чуже заклинання, саме ви виконуєте його властивість, проте карту заклинання кладуть до скиду гравця, що його підготував. До речі, на деякі заклинання можуть впливати суміжні портали. Кожен портал завжди суміжний з одним чи двома порталами, що лежать біля нього. Наприклад, суміжними для другого порталу є перший і третій портали. Після того, як ви активували всі бажані заклинання, розпочинається основна фаза, протягом якої ви можете виконати будь-яку з указаних 8 дій у довільному порядку скільки завгодно разів. Наприклад, ви можете зіграти самоцвіт, отримати карту, підготувати заклинання, зіграти ще один самоцвіт та отримати ще одну карту. Отож, розгляньмо детальніше кожну із цих дій. Розігруючи карту, ви кладете її у свою ігрову зону. Карти артефактів мають певні властивості, які ви маєте виконати відразу після розігрування. Якщо на карті є слово «або», виберіть лише один з указаних варіантів, який ви точно можете виконати. Карти самоцвітів, крім можливих додаткових ефектів, обов'язково приносять певну кількість етеру. Цей етер ви можете витрачати як на придбання нових карт із ринку, так і на відкриття порталів чи отримання енергії. На кожній карті вказана її вартість, і саме таку кількість етеру вам треба витратити, щоб отримати цю карту. Отримавши карту, відразу покладіть її наверх вашого скиду. Також у свій хід ви можете витратити 2 етери, щоб отримати один жетон енергії, який треба покласти на планшет мага під описом уміння. Проте ви не можете отримати більше жетонів, ніж у вас вільних комірок. Коли ви заповнили всі комірки, ви можете застосувати унікальне вміння вашого мага, скинувши всі жетони з планшета. Додатково у свій хід ви можете відкрити закритий портал, заплативши вартість відкриття, указану вгорі відповідного сектора цього жетона порталу. Після сплати переверніть жетон. Тепер до кінця гри цей портал вважають відкритим. Але щоб зменшити вартість відкриття, у свій хід ви можете зміцнити портал і для цього заплатіть вартість зміцнення, указану на відповідному фрагменті кола цього жетона порталу, і поверніть жетон порталу на 90 градусів за годинниковою стрілкою. За один хід ви можете зміцнити будь-яку кількість порталів скільки завгодно разів. До того ж, портал, повернений жовтим сектором угору, можна відкрити ефектом, який в іншому разі зміцнив би цей портал.
У свій хід ви також можете підготувати заклинання. Ви можете це зробити або в будь-якому вільному відкритому порталі, або в порталі, який був зміцнений протягом поточного ходу. Проте самі заклинання ви зможете активувати тільки у фазі активації вашого наступного ходу, крім ситуації, коли розіграна карта дає вам змогу це зробити, як, наприклад, артефакт «Вибухова патериця». До речі, деякі заклинання мають ефект «поки підготовано», і цей ефект ви також можете активувати під час основної фази, навіть із тих заклинань, які були зіграні під час цього ходу. Останньою можливою дією під час основної фази є застосування ефекту, щоб скинути на картах сили монстра. Для цього вам треба повністю виконати вказані умови ефекту карти, після чого скинути карту сили, не застосовуючи її ефекту. Завершивши основну фазу, покладіть усі зіграні цього ходу карти самоцвітів та артефактів наверх свого скиду, самостійно вибравши порядок, у якому ці карти покласти. Потім, тримаючи в руці всі незіграні карти, ви маєте добрати до 5 карт на руку зі своєї колоди. Якщо ваша колода спорожніла, просто переверніть ваш скид, утворивши нову колоду, і добирайте карти далі. Як я вже зауважив, у цій грі ви ніколи не тасуєте свою колоду, тож порядок викладання карт до вашого скиду є вкрай важливим. Так само зауважу, що на відміну від інших колодобудівних ігор, наприкінці ходу ви не скидаєте позосталі карти з руки до свого скиду, натомість залишаєте їх на наступний хід. Ви можете будь-коли переглядати свій скид, не змінюючи порядок карт у ньому, але ви ніколи не можете переглядати свою колоду. Після того, як ви добрали карти на руку, відкрийте наступну карту порядку ходів, і якщо це карта монстра, ви маєте виконати хід за монстра, який складається з двох фаз. Під час основної фази ви спершу маєте застосувати ефекти з написом «Постійно» на всіх картах посіпак та ефекти всіх карт сили у грі в порядку появи цих карт від старіших до новіших. Для цього приберіть один жетон сили з кожної карти сили. І якщо ви прибрали з карти останній жетон сили, то застосуйте її ефект, описаний після слів «сила», а потім скиньте її. А ось для активації ефектів посіпак скидати нічого не потрібно. Щодо ефектів, то тут можна зустріти завдавання пошкоджень Ґрейвголду, які ви відмічаєте на відповідному лічильнику. Якщо кількість життів Ґрейвголду опускається до нуля, гравці негайно зазнають поразки. Також на деяких картах указаний ефект прориву. На кожному монстрі вказаний унікальний ефект прориву, який активується за вказівкою карти. Наприклад, у Гнівородного це додати один жетон люті на планшет. Крім цього, деякі ефекти змушують гравців зазнавати пошкоджень, і щоб це відмітити, приберіть вказану кількість жетонів життів із вашого планшета. Якщо значення життя гравця зменшується до нуля, цей гравець стає знесиленим. У такому разі застосуйте ефект прориву монстра два рази. Після цього знесилений гравець знищує один зі своїх порталів, прибираючи його до коробки та скидаючи підготоване в ньому заклинання, якщо воно є.
Також гравець скидає всі свої жетони енергії та продовжує гру за звичайними правилами. Проте знесилений гравець не отримує жетонів життів, і тепер, коли гравець зазнає пошкоджень, натомість пошкоджень зазнає Ґрейвголд. До речі, це стосується і надлишкових пошкоджень, коли гравцеві завдають більше пошкоджень, ніж треба для знесилення. Нагадую, якщо всі гравці за столом стають знесиленими, гра негайно завершується їхньою поразкою. Проте зауважу, що коли карта має завдати пошкоджень гравцеві з найменшим значенням життя, знесилених гравців не враховують, а пошкодження завдають незнесиленому гравцеві з найменшим значенням життя. Далі настає фаза добору, у якій ви маєте взяти одну карту з колоди монстра. Якщо колода монстра вичерпалася, а з неї треба взяти карту, натомість виконайте прорив 3 рази. Усі карти в колоді поділяються на три типи – атаки, посіпаки та сили. Якщо ви взяли карту атаки, тоді негайно застосуйте ефекти карти в тому порядку, у якому вони указані на карті, а потім покладіть карту в скид монстра. Якщо ви дістали карту сили, тоді спершу застосуйте ефект, описаний після слова «негайно», якщо такий є, а потім розмістіть карту в ігрову зону, поклавши на неї вказану на карті кількість жетонів сили. Якщо ви відкриваєте карту посіпаки, тоді спершу застосуйте ефект, описаний після слова «негайно», якщо такий є, а потім додайте її в гру, поклавши на неї вказану кількість жетонів життів. Після того, як ви відкрили карту, хід монстра завершується, і ви відкриваєте наступну карту порядку ходу. У такий спосіб гравці розігрують ходи по черзі до моменту, поки не буде виконана одна з умов закінчення гри, і відповідно або гравці перемагають, або всі разом зазнають поразки. Наприкінці хочу зауважити, що в коробці ви знайдете 4 різних монстрів, кожен із яких має свою унікальну колоду, як і додаткові правила та властивості. Крім цього, під час приготування ви можете не використовувати зібрану комбінацію карт на ринку, а скористатися модифікаторами, які допоможуть вам у випадковий спосіб вибрати карти для ринку. До того ж, під час приготування до вашої партії ви можете змінювати складність гри, користуючись підказкою в правилах. Також у цьому самому буклеті ви знайдете всі зміни в правилах, які стосуються соло режиму гри. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри «Кінець віків». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!